Ну що, всім привіт! З вами Cow_your, і сьогодні буде наступна серія е, «Дорога в Берлін», точніше вже в самому Берліні. Е, я вам всім дякую за підписки, за коменти. Я вам дякую за те, що ви допомагаєте мені роз- розвивати канал. І давайте перейдемо до відео самого. Так, ну що, пішли ми далі. Там ся чувак відступив, да? Всі туйка мало там чудили. Ти ніч не можеш украсти за то. Ну, туалет. Ну, після, кстати, такого розговору можеш би, бляха, піти і продавитися нормально. Так, добре. Не ту Анютка моя, ні? О, Анютко, я туй. Кавель будеш? Я тобі два цукра взяв. Так, ну, записки, бляха, я не за то. Пой, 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 пой. Ну так клади кавель, що стоїш з подносом гетот? А, це опять записка? А я не можу покласти кавель, ну що з тобою говорити раз? Ну давай поговоримо. То мені? Та ті... Ай, ну, ну, тут два цукра. Бери, бери. Добра кава. Ти знаєш, я лем з одним цукром люблю. Позирай, мало не реве. Каже, знав уже. Каже, міг із даже і не цукрити, я би си поцукрила. Воу! Ніфіга собі. Я такое не чекав. Хм. Добрий ранок, леді і джентльмени. Наступна остановка Берлін. Ой, ніфіга собі він її вирубав. <laughs> Хоча вона була зорі.
There's a hotel. It's on the same street as secret police headquarters.
А, вже все тут.
I bet you surprised. Secret police headquarters is notorious for evil. They bring prisoners inside for questioning.
Ну, доста бистро ми у Берлін ся телепортнули. Анютка Олівія. Родилася в Польщі, доктор і інтелектуал. Правильно читаю, бляха? Я надіюся, що правильно. Е...
Ну ладно, типу. Мені би було добре, якби воно там щось був переклад. Так, газетка. Я не знаю. Ой. Я не знаю, нафіг я її відкриваю. Ну почекай, золота, ну та не спіши. Дай мені тут двері пообзирати, провірити. Може щось тут добре є. Йой, щось нетерпляче. Та тепер щось лежала, та то, то спалася, так і ся подорвала. Якась гіперактивна. Так, треба автобус украсти, каже. Мусі-пусі. Давай, біжи, розбирайся, а я тут посижу, почекаю. <laughs> О, Бундестаг. Ну, типа, без нього тут би ся не обійшло все-таки, я думаю. Так, а вона собі, типа, йде просто, ні? А її не вхоплять зараз? Так. Я не встиг. А, де Бундестаг там справа, ні? Концепт. А я можу його відкрити на повний екран? Бляха, жаль, що не можу. Було б прикольно. Мені інтересно, я тут щось можу знайти. Ніхера. Анютко, я надіюся, ти не дуже спішиш, бо... Ага, вона з ним говорить, вона заговарює, я поняв. О, ні-ні-ні, чекай. Ну, тут теж, типа, газетка туди-сюди. О, Енігму знайшов. Нет, не Енігму, то письмо. Отець, ну, чи батько Хельмут Хофман в Берлінську церкву Третього рейха, бляха, опа. Ну, прикольно, прикольно, але... Все красиво. Ну, інтересно вообще виглядає. Дирижабль строїть. Прикольно. Так, ну давай дальше. Доки там Анюта заговарює, то ми будемо злізати помаленьки. Так.
Ай, бляха-муха. Якщо когось буде видіти це відео, то я дякую, якщо ви подумали, будь здоров. Або сказали. <laughs> Чо я без пістолетика? Ну, в принципі, понятно, бо я ж йшов по тому, да? Е, а що в мене карта каже? Карта каже непонятно і загадочно. Ага, знайти батарейку, да? До нього. Або міг і все одно взяти, типа, вже. Зараз піти за батарею. А-а-а. Все. Батарейка є. Лазер. Лазерний різак. Ну, в принципі, я туй та. Коротше, я собі буду зараз десь проходи прорубувати. О. Не зря, не зря. Так, тихенько, бо мені щось маленько стрьомно. Ну, в плані того ж. О. Прикол. І куди я ся добрав? Хрен пойми куди. Ну тут ніхера не видко, от у чому біда. Ну, прикольно. Чекай, давай на ножик все-таки. Так, лазером, типа, зайти собі туди, да? Я понял. О, о, яка зарядка, ти шо? Прикольно. Коротше, можеш не затягувати, можеш так нараз рубати. І я думаю, що можна було ще даже подзарядити її разочок. Перед тим, як видвигатися. Да? Давай, подзарядися ще. Най буде повний на всякий случай. Так, і я маю дяку. Во.
Картинка. Чекай, як мені туди попасти? Ага, просто забрати. Ну, кстати, повезло, що я її замітив, бо я так не видів. Так. І що, ти хочеш, щоб я скакав? Давай з розона. Опа. Так. Сюди ходить. А, та тут дофіга окон є, да? Можу тут зайти, да? А з тої сторони що там, ану? Тут видко, що тут творить. Не особо, кіть чесно. Ну добре, давай у, у крайнє окно туди. Так. А ну, що з того буде? десять метрів, він десь тут. Він за стіною, блядь. Бляха, він за дверима, а я його не можу хлопнути. Бий його! У мене тепер є карта. Блядь, завали його. Капець, вони голосні. Ну, у мене є карта. Вот він тут сидить. В принципі. Може, спочатку його вальнути, а потім вже розбиратися з остальним, да? Бо в мене щось таке предчувствие, що вони ще зараз десь тут будуть. Причому в мене предчувствие, що я зараз опять натуплю так. О. На.
Так, я можу в окно туй улізти, но поки що Анютка почекать. О, бо я би хотів е, провірити все остальне. Тут ніхера не видко. Мені кажеться, що в мене дуже контрастність дуже велика, бо я... Ну, темнося капець. Мені не любить, що тут камера. Це, кстати, мені повезло, бо я, бляха, міг подняти шуміху, та мене бо тут зрубали, бо страшно. Так, що в мене по карті? Е, фаворит таксі, добрий день. Щось чотири години. Коротше, автобус кудись буде зараз валити. О, у мене біта ся світить, може я біту можу забрати. Йой, не ваться, бо я не розумію, чувак. Та йди ти в галибу. А чекай, я міг в комп'ютері щось? Чи... Ні, не міг, то просто воно от то. А, бітка, вона то. Вона, типа, бронь дає. Так, секунд. Ага, опять пішла головоломка. Так, що в нас тут? Туй може якось попасти. Це ся не відсувать. Так. вісім на сім п'ятдесят шість, п'ять плюс шість одинадцять і один плюс один два. Возможно, то якийсь код. п'ятдесят шість, одинадцять, два. п'ятдесят шість, одинадцять, два. О, що я забрав? Воно не каже, що я забрав.
Е... О! Ну, дякую, дякую. От складую все на місто і все буде чітко. Е... Так. Код Енігма. Їх много? Перший лише забрав, да? Так, ще маленько броньки. Е... Більше ніфіга. Коротше, треба йти до Анютки туди біжати. Да? Чого вони собі таке зробили, бо се схиляти? Ну ладно. Всі бляха уроди туй. Не сюди, сюди мені треба було. Так. Газетка була вже. Так, невеличка пауза. І зараз продовжуємо. Так, ну що. Йдемо далі. Йдемо. Так. Е. Ага, я типа по сьому лізу, да? Там Анютка говорить, і бо вона його заговорює, то фінал. Так, мені ж треба ж спасти цих, походу. Типа, я так поняв, що вони теж, походу, якісь поляки, чи що, може, ні? Так, каже, типа, ну, він їх подганяє, коротше, да? Все? Хопа. І все. Блін, я його згорі ніхто не замітив. Ну, а тих, типа, сюди на розстріл привезли, да?
Сі роботи, блядь. А. Мені наверх. Ну, сі роботи, конечно, бляха, це капець. Опа, нанчик, а сей чувак сканірує там. Короче, треба тихенько валити. Чим поскорше. Ну, мені, кстати, ці роботи, вони мені нагадують е, Возвращение в замок Wolfenstein. Там були такі, що типа на двох руках бігали, током били. От вони страшні були, капець, блін. Реально там, ну, лице їм таке страшне намалювали, бляха, що просто жесть. Так, добре, я сюди уліз. То вроді собачка, ні? Ні, то, ко... <laughs> то конус такий. Йо-моє, або я сліпий. Так, добре, я поняв, що мені туди. Но. Як отказатися від того, щоб пройтися ще далі маленько? Розумію, вони мені вже підсвітили, що типа йди сюди, ну. Хочеться до того увидіти, може щось іще й найду інтересне. Там Бундестаг стоїть. Не є той нич? М, Могли для лінивого такого якогось та покласти. Ну, типу, кон, типа лінивий, що він сюди не піде, а ко не полінується, то прийшов, бо то його щось бо забрав. А що взагалі карта каже? Ага, ясно, карти не є. Тихо. Зараз мікрофон утікне. Ну, давай. Так. Картинка. Ну, прикольно. Я пропустив концепт арт якийсь. Ну, блін, ну не інтересні капець. Я не знаю як. Хм. Дуже інтересно. Ну, давай тихенько. Хоп. Чик-чик. Угу. Типа, ну, сись охранник у тому, в тюрмі, типа. Грубо говоря, конечно. Во. Давай, конечно, зарядку я люблю.
О, там їх ведуть. Да, добре, добре, зараз я буду різати. Дайте мені секундочку, пацики. Оу. Охрана щось сказала про ем, цих прозеків. Типа у якийсь зелен блок Б два, типа. Їх туди та якби відправляють. Ладно. Опа. З цим треба мало було помучитися, але не біда. Блін, чихнути хочу пінцет. Возможно, зараз і буде. Тихо, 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 чувак, ти так, блядь, скачеш, що то жопа. Типа, ну понятно, то чуть-чуть лем. Ну то пофіг. Я щось у двері не дуже би ся ломив, чувак. Я тут... Тут якоїсь подземелля темне, темне. А я його і не мусив дуже валити, наверное. Ну мені інтересно всі двері, що в них можеш піти туди? У мене таке предчувствие, що може. А ні, не можна, значить я добре все робив. Добре, туди, ну, типа там я по-любому не можу йти, бо мене там тут камера спалить. Тихо, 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 тихо. Та не! Чувак. Блять. Всё? Торба мені? Йоу. Ну що, вже не засік, іди сюди. Ти падло, блін. Я хотів тихенько пройти. Що? Йоу! Ще один? Ну йди сюди. Іди, бляха, падло. Не на всіх устачить, на. А? Сікоїсь не думав буде? Ти що, як я його рубанув? Він аж так назад, типа. О, це прикольно було. Всьо? Блін, я ся так запоров, я не хотів так, я хотів акуратненько.
Я мав сяк зробити тихенько. Угу. І тут камера пілінгує, да? Но вона не пілінгує тут збоку. Що точно плюс. Я б даже міг попробувати піднятися. Там якийсь знак оклику є. Так що то варіант. Блять, закрито. Ладно. Опа, опа. Тот уродець мене зараз засіче. Чекай, давай раз, куди він піде? Прямо він піде чи то? Чи назад? Назад пішов. Добре, навіть назад, я почекаю. Я не гордий. О, бананчик, а той хрен спить. Та не чуєшся тобі ніхера. О, пішов. Треба його доганяти скоро. Так, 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 так. Оу, тихо, тихо. Добре, а як мені попасти туди? М? Компресор не можеш виробити? Жаль. Все не відкривається. Но у мене мисля. У мене мисля. Чекай, а я можу решетку якусь, типа, пш-пш-пш, і туди залізти до нього. Він там спить. Ні, решетку не можу. То жаль. Не можу. Ну, не біда. Значить, то якось кругом я туди попаду, походу. Ммм, добрий ящичок, ні? Ну, ящичок з аптечкою, ну, в принципі, нормально.
Так. Воу! Воу, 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 воу. Єйзуш Марія. Рубай, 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 рубай. Єйзуш. Тот хрен за мною там іде, ні? Чекай, а я можу ся? В принципі, я можу сюди ся заничкувати. Ти падло, бляха, що гойкаш? Фу, так. Поки що зробимо перекурчик такий невеличкий. І зараз продовжуємо.